Планування є невід'ємно важливою частиною продуктивного життя, і якщо ти хочеш досягати своїх цілей, тобі варто навчитися планувати. У сьогоднішньому світі існує безліч варіантів, як і де тобі планувати. Digital, від руки, від руки, але digital. І тут може піднятися рівень тривожності, бо як обрати, де планувати, що спробувати, від руки, а якщо не буде моменту, коли я можу це записати, а якщо я забуду, а не буде ручки. І починається захлист паніки, але стоп. Я пережила доволі багато планерів, а точніше, вони пережили мене. В своїх минулих відео я крадькома згадувала про те, які планери я використовую, але сьогодні я вирішила поділитися своїм найулюбленішим видом планера, тому не зважаємо і давайте починати. Усім привіт! Мене звати Вікторія, ви на каналі HOLEN FM. Тут я розповідаю про життя за кордоном, про мистецтво і про продуктивне життя. В одному зі своїх минулих відео про якраз таки продуктивність я розповідала про те, що користуюся Google календарем для планування своїх якихось подій. Сьогоднішній туторіал буде якраз таки про те, як саме можна користуватися Google календарем, як це роблю я, і, можливо, комусь це стане у нагоді. А перш ніж почнемо, не забудь підписатися на цей канал та втиснути подобайку, я буду дуже тобі вдячна. Я вже розповідала, що я планувала раніше і від руки, і digital, і навіть в Notion. І не те, щоб мені не підходили ці варіанти, мені постійно просто чогось бракувало. Наприклад, в плануванні від руки банально бракувало часу для того, щоб сісти це і записати. Також в мене був дуже довгий досвід планування в Notion. Хто не знає, Notion – це така собі платформа, де ти можеш створювати різноманітні дизайни і таблички, формули для того, щоб, кажуть, спростити своє планування. Але я вважаю, розібратися в Notion – це ще треба такі нерви мати. Я завжди витрачала більше часу в Notion на формування цих табличок, ніж на користування ними. Я зараз навіть покажу. В архіві в мене знаходиться навчання з консерваторії за дві тисячі двадцять перший — двадцять другий рік. Я цим вже не користуюся, але тоді я просто передивилася мільйони відео про те, як а, зробити свій класний Notion, і як зробити його функціональним, і як ним користуватися, і не забувати про це. А, я витратила дуже багато часу на формування цього. Коротше, були тут секція з лекціями, де я могла собі записувати саме конспекти з лекцій. Потім була секція з домашніх завдань, і тут прям статус, що було завершено, тобто можна було обрати в процесі, і ще не почала, а потім там тип цього домашнього завдання, де підготовка до екзамену, де якийсь тест, реферат. Коротше, я на той момент ще навіть англійською не знала, так настільки, щоб писати це все спокійно, тобто мені треба було ще плюс ікс три, напевно, часу для того, щоб розібратися, що означає якесь слово. І коли я відкривала якусь там е, паяци, <laughs> да, оперу, семінар, Тут були якісь навіть файли, тобто я щось додавала, якісь посилання на сайти. Ну, доволі, ніби як, здається, зручно. Але суть в тому, що для цього мені знадобилося дуже багато часу, щоб саме побудувати цю систему. О, тут розклад, наприклад, яким я ніколи не користувалася, тут ніяких клікабельних посилань, нічого немає. Але по факту просто ти вже знаєш свій розклад на другий тиждень і тобі не треба його мати постійно перед очима. Тобто, по факту, Notion — це, звісно, все дуже класно, і ти ніби як е, такий собі продуктивний, весь пишеш красивенько, якісь там шрифти собі обираєш. Ну, і реально е, зовнішній вигляд Notion мені дуже подобається, правда дуже подобається. Але факт самого цього, вибачте, мозго, самі знаєте чого, з тим, щоб це все виписати, nope. Коротше, я здалася. Ну і з Notion в мене якось не склалися стосунки, але я дуже багато намагалася часу приділити цьому, якось не виходило, і врешті-решт я якось змирилася з цим. Зараз я віддаю перевагу Google календарю і взагалі системі організації документів і подій в Google, бо в Google в тебе є синхронізація абсолютно всього. Будь-які презентації, будь-які документи, будь-які контакти, ти можеш все синхронізувати через одну пошту, і я вважаю це неймовірно зручним. Власне, на прикладі свого Google календарю я і покажу, як це, це працює для мене. Я відкриваю календар. Тут ліворуч усі мої календарі, які я сама створила. Кожен має свій колір, відповідний до чогось. Наприклад, зелений H F M T, я можу його виключити. Це дуже класна функція, як на мене, бо можна просто видалити якийсь момент, да, і подивитися, що важливо тобі зараз саме в цей момент робити, на чому треба сфокусуватися і так далі. Як ви бачите, кожен має свій певний колір. Тобто ви можете, наприклад, обрати за замовчуванням кольори, які є, а можна створити свої. І як це зробити, ми з вами, власне, будемо робити разом. Я зараз зміню аккаунт на свій старий Google, і тут, мене здається, немає взагалі нічого в Google календарі. І, власне, давайте з вами створимо зараз якісь події. Це мій календар, я можу дивитися на нього як на конкретний сьогоднішній день, можу дивитися на цілий тиждень, можу дивитися на місяць, на цілий рік, відповідно. Для мене тижневий вигляд найоптимальніший. Я хочу створити календар в вкладці «Інші календарі». Назвемо його «Дім». Створити календар. Все доволі просто. Бачите, він відображається жовтим кольором. Можу зробити його червоним якимось, жовтим, синім, тобто яким захочу. Наприклад, я хочу, не знаю, в середу ввечері зробити генеральне прибирання. Отут я поставлю собі і напишу генеральне прибирання.
Я отут обираю календар. Дім, ну поки що в мене такі тільки варіанти, але я обираю дім, все. От, і я знаю, що тільки в цей час я там буду прибирати. Умовно. Наприклад, я не хочу сама прибирати, я хочу, щоб, наприклад, мій хлопець прибирав зі мною. Тоді я заходжу в налаштування і тут є додати гостя. Наприклад, я хочу це відправити, ну, я відправлю сама собі. Додаючи гостей, таким чином ви відправляєте лист, ось тут, надіслати запрошення електронною поштою. Відправляєте лист на електронну пошту з запрошенням. І люди можуть прийняти, можуть не прийняти. Відповідно, ви теж отримуєте результат їх дій. Давайте щось більш перспективніше. Створимо календар, який називаємо «Універ». Все, чудово, створити календар. Як я це роблю? Зазвичай відкриваю розклад зі свого університету, переписую потім кожен предмет окремо. Це трошки, я знаю, там запаморочливо, бо треба реально кожен предмет переписати, але ти робиш це один раз і, відповідно, на цілий семестр ти більше не задаєшся цим питанням, що в тебе і як. Що я, власне, роблю? Ну, наприклад, візьмемо, не знаю, вівторок, десята п'ятнадцять, історія театру. Все, я записую десята п'ятнадцять, розтягую до дванадцятої, зараз десята п'ятнадцять, одинадцята сорок п'ять. Я пишу «Історія театру». Далі. Я хочу, щоб це повторювалося кожного тижня. Я можу поставити щотижня, вона буде повторюватися кожного вівторка. Але якщо я знаю, коли цей предмет закінчується, тобто я знаю, наприклад, що після там, десятого червня ми більше не вчимося, і після десятого червня, відповідно, мені в календарі не потрібен цей предмет. Я можу змінити тут на самому, в самому низу є кнопка налаштування. Можна повторювати кожен тиждень, день, рік, бла-бла-бла. Тут же по факту стоїть тиждень, я нічого не чіпаю, а в графі завершення я обираю завершення по даті. І, наприклад, до там, одинадцятого червня, це одинадцятого червня буде останній день, коли мені прийде нагадування щодо цього предмету. Готово. Це я зберігла. Далі. Я хочу змінити календар, бо це вже не дім, це стосується мого університету. Тобто я нажимаю універ, все, воно зберігається в календарі університет. Я знаю, що цей предмет у нас завжди онлайн, і я можу додати в описі тут посилання на Zoom-конференцію або, наприклад, ім'я викладача. І воно зберігається з тижня в тиждень. Все. Додати сповіщення. Я ставлю, наприклад, собі сповіщення не за п'ять, не за десять хвилин, бо потім я зазвичай забуваю. Я ставлю, коли починається подія. Тобто в момент настання десятої п'ятнадцять мені приходить повідомлення, що пора підключатися на пару. Все, зберігаємо. І тепер у нас історія театру відображатиметься просто кожного тижня до цілого червня. одинадцяте червня, а наступного тижня вже нічого нема.
Magic. Це займає деякий час, я згодна, але просто пізніше ти не напружуєшся і в тебе весь розклад є в твоєму календарі. Далі. Ти плануєш якусь поїздку, не знаю, там, до бабусі на дачу, ти хочеш на цих вихідних поїхати, все, ти обираєш двадцять третє, двадцять четверте одразу на два дні, тобто отут висвічується, можна, звісно, коригувати дні, не знаю, там, до двадцять п'ятого ти будеш, тобто це переноситься на понеділок, ти їдеш, напишеш бабуся, дача. Все. В календарі зберігаєш сім'я, може тобі, бачите, нагадування за день, можна того самого дня, можна взагалі без нагадування, я вимкну нагадування, я там когось хочу запросити, щоб хтось зі мною поїхав. Я запрошую сама себе, все, зберегти. Я можу надіслати, можу не надсилати, я обираю не надсилати. Тобто суть в тому, що ти можеш навіть на декілька днів ставити собі ось такі речі. Це ще не все, не всі фічі. Наприклад, мені задають якесь завдання в університеті, яке мені треба виконати. Давайте візьмемо з історії театру, не будемо виходити далеко. Даємо в цей день завдання. Тут є події, а є завдання. Я натискаю і пишу. Наприклад, мені треба прочитати п'єсу, чекаючи на Годо. На Годо. На Годо. Все. І я пишу завдання, можна додати певний час, але тоді з'явиться завдання безпосередньо в цьому часовому просторі. Тут, наприклад, на шістнадцяту тридцять, да? І отут на шістнадцяту тридцять з'являється завдання. Але мені так незручно. Мені зручно, коли я бачу завдання на горі, тобто на увесь день, і я ставлю там, не знаю, додати опис. Тут я пишу, наприклад, проаналізувати звати головних героїв і автора. Тобто якісь речі, бла-бла-бла. І я зберігаю. Тепер в мене є ось тут нове місце для завдань. Тобто я можу відкрити і дивитися свої завдання, взагалі всі завдання, які в мене записані в цьому календарі. Покажу свій календар. Ось, наприклад, в лютому в мене поділений фіолетовим кольором один університет, зеленим кольором інший університет. Червоний – це зазвичай якісь екзамени або якісь події. Тобто, в принципі, івенти в мене, бачите, поділені червоним кольором. Але коли, наприклад, в мене якийсь іспит, я можу, не змінюючи календар, змінити фарбу. Тобто в мене стоїть календар H F M T тут, це моя хохшуля, і я можу вибрати колір, відповідно, який я хочу. Для мене взагалі візуальне розуміння мого тижня – це е, найважливіше. І тут, наприклад, да, в мене є якісь дні народження, події, які відбуваються, навіть завдання з Google класу. Зараз такий час, що все ще люди знаходяться на дистанційному навчанні, тому Google Class став нашим другим домом.
І отримуючи завдання в Google Class, я можу навіть відображати їх в своєму Google календарі. Отут в мене музична критика, я їх можу відображати, можу не відображати, тобто це вже залежить від мене, але факт в тому, що я все одно без якихось зусиль отримую ці завдання мені безпосередньо в Google календар, і я про них не забуваю. Це дивовижно. Важливо, що я хотіла сказати, це, власне, як розмальовувати ці календарі так, щоб вони виглядали, типу, е, ну, модно, <laughs> як там у вас зараз кажуть. Коротше, є така штука, яка називається Colors. Ти її відкриваєш. Да-да-да-да-да-да-да. Все спасибо, все спасибо. Start the generator. Ти можеш просто обрати собі якісь кольори, які тобі подобаються. Наприклад, мені подобається дуже ця палітра кольорів. І я можу, отут є номери цих кольорів, я копіюю його, і я хочу, наприклад, щоб мої календарі виглядали так же класно. І я обираю, наприклад, оцей календар Дім. Я хочу обрати новий колір для нього. Все, я отут вставляю новий номер і зберігаю. Все, тепер в мене цей календар буде такого кольору. Далі хочу, наприклад, ось цей копіювати, щоб мій університет виглядав саме в цьому кольорі. І я вставляю сюди номер, зберегти. Все, тепер він жовтого кольору. Я залишу посилання в описі до цього відео на цей сайт. Ці кольори можна використовувати не просто для Google календарю, як я це роблю, це можна удосконалювати, використовувати для своїх сторіс, для різноманітних речей, для своїх презентацій, наприклад, підбирати кольорову гаму і за номером, це найголовніше, що ти просто копіюєш номер і вставляєш. І все, тобто ти не прогадаєш. Ось якщо тобі подобаються саме ці кольори, тобі не треба вишуковувати їх, вони вже існують. Ось такий короткий туторіал вийшов. Я сподіваюся, вам було корисно. Я бажаю вам користуватися тими планерами, які вам зручні. Це один з варіантів. Не обов'язково користуватися Google календарем. Я не амбасадор Google. Користуйтеся всім, що вам подобається, що вам приносить задоволення. І до зустрічі в наступних відео. Чао!